Один із пріоритетів національної поліції – це довіра громадськості і робота з громадянами, з дітьми. Дійсно показує воно велику необхідність як на Житомирщині, так і в Україні. Маємо багато фактів із моменту початку е, повномасштабної військової агресії, де поліцейські офіцери громади проявляли свої найкращі якості і залишались з громадами до останнього, навіть ті території, які були тимчасово окуповані.
Вручаємо від імені всієї територіальної громади ключі від даного автомобіля, на якому він буде здійснювати свої посадові обов'язки.
Міжнародний сертифікат про те, що ви пройшли повністю навчання спільної програми щодо забезпечення безпеки в громадах. Вітаю з закінченням. Від керівника В Н П і від себе особисто, вам в якості представника вашої громади і вам особисто хочу подякувати від нас за таку взаємодію. Дуже приємно співпрацювати. Управління хто здійснює камеру?
Тут, тут, все тут.
Все тут, так?
Так.
Повністю. І все. А у вас діти зараз на дистанційному чи навчаються
Ні, у нас навчаються.
Ні, це, це не
як обов'язково?
В одному, в одному, да, в одному у нас дистанційно, а в другому.
Садочок працює, да. Ну, тим більше, є про що проводити, є про що дітям розказувати, і евакуація та ж сама, і теж під час тривог, якщо нічого нема, то якраз можна допомагати дітей контролювати і все інше. Головне, не забуваємо, чому вчили, я тут, для чого ти тут. Це саме головне, тому що щоб люди відкликалися дуже позитивно. Ну, на теперішній час на Житомирщині ми вже запускаємо в рамках даного проєкту і проєкту поліцейських станцій, ми відкриваємо вже п'ятдесят другу поліцейську станцію і запускаємо вже тридцятого поліцейського офіцера громади на території Житомирщини, які от працюють в громадах і спільно з громадами якраз цей проєкт ми розвиваємо. Ну, проєкт досить молодий, але те, де ми зараз бачимо вже, де працюють у нас поліцейські офіцери громади і є повна взаємодія з громадами, то ми бачимо і відношення е, люду до поліцейського, і його роботу, і його результати роботи, е, саме ті, які він повинен отримати від громади. Е, тому що якраз і є сама, саме завдання проєкту – це якраз спілкування з громадою і робота в її інтересах.
Поліцейський офіцер громади – це для нас дуже був важливий проект, так як і сама присутність самого поліцейського.
Зазвичай у нас не стільки багато злочинів, але порядок має бути всюди. Нам обов'язково потрібен постійне знаходження поліцейського в громаді, постійно потрібно підтримувати порядок, ну і постійно потрібна допомога, а також і поради від самого поліцейського.
На даний час знайомлюсь лише з громадою, оскільки тут недавно працював дільничним. Був цей проєкт, він мене зацікавив. Хотілося щось більш для людей, більш вже на одній громаді. Тут а ти вже більш на громаді, робиш для громади, робиш з громадою.
Люди вже приходять на прийом?
Так, вже починають ходити, знайомитись поки що з такими проблемами, ну, маленькими поки що, познайомитись більш.